У кожного з нас є свій набір улюблених ароматів. Одні радіють пахощам моря і лісу, інші обожнюють запахи шоколаду або троянд. Саме ці індивідуальні особливості і лежать в основі ароматерапії, яка не тільки поліпшує емоційний стан людини, а й впливає на зовнішній вигляд. Наша шкіра першою приймає удар часу. Зморшки, вугрові висипи чи рубці ніяк не асоціюються з красою та вічною молодістю. Та ще давні мудреці знали способи, за допомогою яких можна впливати на свій зовнішній вигляд. Історія ароматерапії нараховує тисячі років, але неможливо точно визначити, який напрямок її застосування був першим – лікувальний чи косметичний. Виявляється, олії здатні прискорити оновлення клітин. Тож, розумно стимулюючи шкіру запашними краплями, можна позбутися дефектів і навіть сповільнити її старіння. Натуральні рослинні олії широко застосовуються в косметології, як в чистому вигляді, з метою зволоження та уповільнення процесів старіння шкіри, так і для збагачення косметичних засобів, кремів, масок, лосьйонів. Крім того, рослинні олії використовують як основу. Додаючи до них кілька крапель концентрованих ефірних олій, можна проводити косметологічні процедури і таким чином досягати різноманітного ефекту – тонізуючого, розслаблюючого, омолоджуючого або антицелюлітного.
Эфирные масла очень широко используются в косметологии, так же как и косметические масла, то есть их можно назвать еще базовыми маслами. То есть их можно использовать для массажей, можно использовать для приготовления скрабов. Иногда масла используются для обертывания, вот базовые масла, то есть так называемое масляное обертывание.
Щодо рослинних олій, то їх можна сміливо застосовувати як в салонах краси, так і вдома для догляду за шкірою обличчя, рук, тіла та за волоссям.
Маслами можно обогащать любые косметические средства для волос: шампуни, бальзамы, ополаскиватели. Для того, чтобы правильно обогатить маслом шампунь или бальзам, необходимо взять 10 грамм шампуня или другого выбранного вами средства и добавить туда 2-3 капли масла. Если у вас сухие волосы, вам подойдет эфирное масло иланг-иланга или шалфея. Для жирных волос подойдет масло эвкалипта или мяты. От перхоти будет эффективно чайное дерево.
Відновити волосся, зберегти його блиск та еластичність допоможе мигдальна олія. Вона містить вітамін Е, що сповільнює старіння клітин і усуває запальні процеси шкіри, а також вітамін Ф, який нормалізує функцію сальних залоз і попереджає розширення пор.
Как мы уже сказали, эфирные масла в чистом виде наносить на кожу нельзя. Для того, чтобы кожа получила лечебный эффект эфирных масел, необходимо использовать косметические жирные масла. Каждое из этих косметических масел способствует проникновению полезных веществ, которые находятся в эфирных маслах, в кожу.
З метою живлення шкіри нанесіть легкими масажними рухами невелику кількість рослинних олій або їхню суміш на обличчя. Для усунення зморшок навколо очей необхідно двічі на день протягом 2 тижнів змащувати шкіру мигдальною, жожоба або олією персикових кісточок. Задля підсилення ефекту додавайте до базової олії 1-2 краплі ефірної олії сосни. В холодну пору року для догляду за губами ефективний щоденний масаж з олією персикових кісточок. Незамінна вона і у догляді за нігтями. Рекомендовано наносити у чистому вигляді або додавати до неї ефірні олії лимону чи розмарину.
Аромамасла можно использовать как в клиниках, в салонах, так и в домашних условиях. Капаем несколько капелек на небольшое количество крема, наносим его по массажным линиям на лицо и постукающими движениями разносим по всему лицу. Это в домашних условиях. Ну, в салонах это уже профессионально делается, каждый профессионал знает, как правильно это сделать.
Рослинні олії Flora Secret – це 100% натуральний рослинний продукт, який одержують методом холодного пресування. Екологічно чиста сировина забезпечує широкий спектр цілющої ароматичної дії. Наприклад, олія виноградних кісточок містить велику кількість ненасичених жирних кислот, вітаміни, протеїн, лецитин і цінні антиоксиданти. Вона підвищує пружність шкіри, відновлює її свіжість та еластичність. Багатий склад олії пшеничних зародків особливо ефективно впливає на суху і дуже суху шкіру, а також широко застосовується в омолоджуючих процедурах. Що стосується олії жожоба, то її називають унікальною, оскільки в усьому рослинному світі вона не має аналогів по хімічному складу. Додаючи невелику кількість олії жожоба до інших рослинних олій, можна значно подовшити термін їх зберігання. На відміну від синтетичних, натуральні олії не мають різкого запаху, та саме їх слід застосовувати з профілактичною або лікувальною метою. До того ж, справжня ароматична олія рідко викликає алергію. Це ще один плюс. Масаж – одна з найефективніших косметичних процедур, та вміло поєднавши базові і ефірні олії, можна подовжити ефект масажу до 3 годин, а ще стимулювати обмінні процеси, забезпечити антибактеріальну, протизапальну, зволожуючу та омолоджуючу дію.
Массажные техники очень важны, и мы их широко используем. Используем для того, чтобы тонизировать кожу лица, чтобы тонизировать мышцы, подтягивающие. Иногда массажными техниками можно сформировать овал лица. И очень важно, если мы их комбинируем, эти массажные техники, с аромамаслами. Они улучшают цвет лица, насыщают кислородом, проникают глубоко в кожу, что очень важно для жизнедеятельности каждой клеточки нашей кожи.
Перед використанням протестуйте олію. Кілька хвилин, витрачених на те, аби прочитати перелік протипоказань, теж не будуть марними. Та якщо вагаєтесь у правильності застосування, порадьтесь з лікарем. Спеціаліст підбере екстракт рослини, яка відповідатиме особливостям вашого організму.
Масла, они усиливают качество и эффект от косметологических процедур. Вот, скажем, программы, которые используются для лица, это коррекция мимических морщин, это подтяжка овала лица, то есть омолаживающие процедуры. Ну а также мы можем сказать вот такие специальные программы, как лечение угревой болезни, лечение сосудистой стенки, проблемы купероза, также вот лечение пигментных пятен.
Рослинні олії допомагають позбутися целюліту та зайвих кілограмів. Корисні речовини всмоктуються шкірою і діють на жирові клітини, що покращує кровообіг, виводить шкідливі речовини, таким чином позитивно впливаючи на роботу всього організму.
В зависимости от того, какое масло вы выбираете, массаж может быть успокаивающим, тонизирующим, может быть массаж общий или антицеллюлитный. Для успокаивающего массажа вам подойдут эфирные масла шалфея или лаванды. Для тонизирующего массажа, для снятия усталости подойдет эфирное масло розмарина.
Антицелюлітний ефект можна підсилити, якщо додати до базових олій кілька крапель ефірних олій апельсина чи грейпфрута. Невелику кількість суміші нанести на долоні, щоб вона трохи зігрілася, і масажними рухами втирати в проблемні ділянки шкіри.
Ну, еще что можно добавить, что эфирные масла, они достаточно интенсивно влияют на организм, поскольку действие обусловлено именно вот таким интенсивным воздействием на психоэмоциональное состояние человека. То есть, соответственно, с помощью аромамасла мы можем скорректировать настроение человека.
Залишатися здоровими і красивими легко, коли знаєш, як користуватися дарами природи. Ще одна підказка: аби запобігти звиканню організму і зниженню терапевтичного ефекту, не користуйтесь однією олією більше 3-4 тижнів. Рослинні олії не панацея і в жодному разі не замінник звичайного лікування, а лише дієвий засіб, що підсилює ефект оздоровчих та омолоджуючих процедур. Сучасна ароматерапія – це профілактичний, оздоровчий, цілком натуральний спосіб підтримання емоційної та фізичної форми, позбутися щоденних стресів, не допустити розвиток захворювань, удосконалити красу свого тіла в змозі кожен. І тепер ви знаєте як.